Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж "Україна 2022". Як тобі спиться?
Як тобі спиться, ірод проклятий, знаючи те, що ракети летять, вибух на ГЕС – це тобі свято, смерті людей тебе звеселять.
Як тобі спиться, пілоте російський, після того, як натиснув на пуск? Знову ведеш літак свій зловісний і переконаний, що все це є люкс.
Як тобі спиться, попе московський, знову радієш, що будинки горять, хоч із хрестом, але вовк ти тамбовський, раз благословляєш нас убивать.
Як тобі спиться, боте нещасний, що всю добу в інтернеті сидиш, коменти пишеш, вигідні власті, й перед диктатором в стайню біжиш?
Ти трансформатори тупо вражаєш і після цього ходиш героєм, діток маленьких нещадно вбиваєш, бути доскону тобі ізгоєм.
І хай тобі сниться трансформатор підбитий, хай тобі сниться стогін народу, а ще хай присниться Кремль твій розбитий, як і прокляття всього твого роду.